Нулі функції. У схемі дослідження функції маємо такий пункт, де так і сказано знайти нулі функції. Зараз будемо виясняти, як це зробити. А оскільки функція найчастіше нам зустрічається подана або графічно, або якоюсь формулою, то зрозуміло, що будемо розглядати ці два випадки. Найпростіше, звичайно, знаходити нулі функції, коли функція задана графічно. Тому що достатньо тільки глянути на графік, подивитися, в яких точках графік функції перетинає вісь іксів, це і є потрібні нам числа. Отже, х1, х2 та х3 є шуканими нулями функції. Але скажу, що таке завдання дуже рідко зустрічається. В основному дають рівняння якоїсь функції і потрібно знайти нулі цієї функції. А що ж там треба шукати? Що там треба робити? Так от, нулі функції – це такі значення х, які перетворюють наш вираз в нуль. Другими словами, нам треба знайти якісь значення х такі, щоб y став дорівнювати нулю. Оця рівність y дорівнює нулю – це інструкція до дії, як же працювати з такими завданнями. Ну, наприклад, маємо таку функцію y дорівнює х квадрат мінус х мінус 2. Треба знайти, зрозуміло, нулі цієї функції. Що ми робимо? Ми цей 0 записуємо замість y, і утворюється в нас х квадрат мінус х мінус 2 дорівнює 0. Любиме і відоме, і знайоме квадратне рівняння. Розв'язуємо його, знаходимо, що х1 дорівнює 2, а х2 дорівнює мінус 1. Це і є нулі цієї функції. Ну, це було легко, так? А якщо розглянути таку функцію y дорівнює х плюс 2, що ділиться на х квадрат мінус 4. Перший крок такий самий, замість y будемо писати 0. Тобто отримуємо таке рівняння х плюс 2, що ділиться на х квадрат мінус 4, дорівнює 0. Ну а далі треба згадувати, коли ж дріб дорівнює 0. Ну, а дріб дорівнює 0 тоді, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює. Що сказали, то і написали. Х плюс 2 дорівнює 0, а х квадрат мінус 4 не дорівнює 0. Отже, перша рівність нам буде давати нулі функції, або навіть не так, числа, які можуть бути нулями функції, а друга рівність – це фактично область визначення цієї функції, і вона нам буде виключати непотрібні числа. Ну, розв'язуємо далі. З першого дістаємо, що х дорівнює мінус 2, а з другого у нас виходить, що х не дорівнює 2 і мінус 2. Це коли ми розв'яжемо це неповне квадратне рівняння, у нас Отримуються такі результати. А тепер робимо висновки, яка ж відповідь у нас буде. Отже, начебто нулем є число мінус 2. Але умова не дорівнює є сильніша, бо це область визначення цієї функції. І в нас написано, що не дорівнює мінус 2. Одночасно і дорівнює, і не дорівнює. Оскільки не дорівнює сильніша умова, то виходить, що функція нулів немає. Так і пишемо: нулів немає. І таке буває у функціях. Отже, як бачимо, щоб знайти нулі функції, потрібно два моменти запам'ятати. Графічно це точки перетину з віссю іксів, а аналітично, тобто без графіка, замість y підставляємо 0, ну а там уже треба дивитися, яке утворилось рівняння, і згадувати, як його розв'язати. Ну, ось так.